У цьому сюжеті ми розкриємо таємниці успіху компанії GT Racer, яка здобула визнання «Вибір країни» як провідний виробник меблів в Україні. Від перших кроків до сьогодення GT Racer продовжує неустанно піднімати планку якості та інновацій, завоювавши довіру клієнтів та отримуючи заслужене визнання у сфері виробництва меблів.
Основними та першими кроками для нас це було дослідження крісел, вивчення їх, вивчення матеріалів, вивчення українського ринку. Вивчали дизайн, робили висновки та приймали рішення, багато рішень. Основними викликами для нас, я вважаю, була велика конкуренція в нашій країні, потім ковід, ну а потім, звісно, війна. Вибір партнерів – це дуже важлива частина процесу виробництва. Спочатку ми вивчаємо асортимент, ціни, репутацію нашого партнера, тому що для нас важлива якість. Ми вносимо свої корективи та побажання до продукту, потім запускається процес виробництва. В нашій компанії працює декілька талановитих та молодих дизайнерів. Вони розробляють дизайн, виходячи з побажань ринку та зі свого почуття прекрасного. Ми починали з декількох моделей геймерських крісел. На даний момент бренд GT налічує біля 600 моделей у 5 групах продукції з меблів. Я вважаю, що наша соціальна відповідальність полягає у сплаті великих податків до бюджету, а також формування нових робочих місць з конкурентною заробітною платою. Наші цінності, по-перше, це якість, демократична ціна, унікальність та гарний сервіс.